Про те, що Угорщина – джерело проблем для України, знають усі. А що зі Словаччиною? Адже Фіцо дуже часто допомагає Орбану, голосує разом з ним і, зрештою, робить заяви, від яких волосся стає дибки. Спробуємо пояснити так, щоб це було цікаво. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі.
А нагадаю, перед тим, як ми підемо до суті, що нашому каналу потрібна ваша підтримка. Якщо вам сподобається те, що ви зараз почуєте, обов'язково лайкніть це відео і поділіться ним із друзями. Ну і, звичайно, підписуйтеся. А тепер поїхали. Юр, от давай розставимо перші крапки над «і», не остаточні, але все-таки Орбан – це для України, ну, ми розуміємо, це зло. А Фіцо?
Однозначно, Фіцо не є для України добром, але він не є таким уж однозначним злом, як Орбан. Фіцо геть інший. Ми знаємо про Орбана, що він починав як ліберал, потім повністю зміняв свою ідеологію, став консерватором. З Фіцо ситуація набагато цікавіша. От все головне, що треба знати про Фіцо, він з дитинства хотів зробити кар'єру комуністичного функціонера. Тобто те, що от у нас називається молоді комсомольці, які стали бізнесменами. Оце про Фіцо. Він хотів стати комуністичним діячем. Він в школі розповідав, що Радянський Союз усьому краще за Чехословаччину. Він вступив студентом в юридичний факультет і одружився дуже вдало на доньці одного з видатних комуністичних діячів Чехословаччини. Тобто зробив все, щоб зробити кар'єру в комуністичній Чехословаччині, але вона рухнула.
Але, зрештою, він став комуністичним діячем, але вже в Словаччині.
Так, як вважається, що досвід існування в Компартії, а він ще довго був діячем комуністичної партії, і коли почув, що його не висувають на посади, він пішов і влаштував власну партію. Але з цього досвіду він виніс нелюбов до Заходу та Сполучених Штатів. Але одночасно він завжди позиціонує себе як соціаліст.
Але, ну, зрештою, для нас те, в що він вірить, які його як партійні ідеали, це має другорядне значення. Для України Фіцо, що він говорить і що він робить? Він допомагає нам, чи він блокує нас? От в цьому сенсі він Орбан, чи він не Орбан?
Фіцо достатньо послідовний був. Ще до виборів, до призначення прем'єром, він казав, що да, ми проти України в НАТО, і в цьому він не поступився, хоча голосування в НАТО він голосує як треба Україні. І от про це, до речі, ми ще поговоримо. Але щодо Європи, він за. І навіть зараз, коли Орбан блокує вступ України в ЄС, Фіцо каже, що ні, проти України ми нічого не маємо. Україна має право і має стати членом ЄС.
Понад те, наскільки я бачив його заяви, і це насправді дуже важливо, він підкреслює не те, що Україна має право, він вважає, що це вигідно і Євросоюзу, і Словаччині.
Так. І Словаччині, тому що, да, дуже багато словацьких компаній пов'язано з Україною, і якщо Україна стане членом ЄС, не буде кордону для східної Словаччини, а там живе чимала частина електорату Фіцо, це однозначний плюс.
В яких ще питаннях він за нас, в яких проти?
Знаєш, ключове питання, де Фіцо, ну, от реально покорьожило, це рішення України зупинити газовий транзит з Росії. Для Словаччини це дуже болюче питання. І якщо, наприклад, інші країни, наприклад, для Чехії це був не менш проблемний такий крок відмовитися від російського газу, але вони це зробили. Фіцо намагається зробити все можливе, щоб змусити Україну змінити це рішення. І в Єврокомісії він постійно саме, що ми підтримуємо це рішення, але в документах Єврокомісії має бути якесь щось, що Єврокомісія, ну, хоча б висловлює занепокоєння зупинкою, що треба це питання ще додатково обговорити і так далі. Для нього це важливо. Коли Фіцо став прем'єром, Україна почала таку стратегію задобрювання Фіцо проектами. Були декілька зустрічей прем'єрів, тобто Фіцо Шмигаль, тобто Фіцо не зустрічається з Зеленським. Зараз він каже, що Зеленський його ненавидить, але, звичайно, що це неправда. Але йому, в принципі, це комфортно з Шмигалем вирішувати конкретні там інфраструктурні, економічні проблеми. Тут є порозуміння. Але ти знаєш, один із учасників української переговорної групи, який кілька разів брав участь у цих переговорах, казав, що українці були шоковані спочатку Фіцо. Тобто Фіцо перед зустріччю зробить низку дуже болючих антиукраїнських заяв. От таких, що, ну, в принципі, може здаватися, що ми маємо скасувати зустріч. Потім приходить на зустріч і каже, ви знаєте, оце, що я казав, не звертайте увагу. Ну, це моя політика словацька, це для словацького електорату, це не для вас. От. Потім дуже конструктивний діалог, там домовляємося, Фіцо виходить і починає нас обливати брудом. Мій співрозмовник каже, що, ну, таке враження, що це якась шизофренія. Але це Фіцо.
Зрештою, для України, а якщо ми говоримо про просування якихось ключових для нас ініціатив, йдеться ж не лише про членство в ЄС. Питання торгівлі, питання от зараз правил торгівлі, квот. Тут Фіцо теж на нашому боці.
Дивись, є дуже складний момент, що Фіцо одночасно робить заяви антиукраїнські, проукраїнські і дії, і антиукраїнські, і проукраїнські. Це складно якось зрозуміти, інколи дійсно починаєш думати про якусь там шизофренію, але треба розуміти, що у Фіцо є дві різні мети, і вона змушує його метатися між двома вогнями. Перша мета – це внутрішня. Я казав, що Фіцо каже, що антиукраїнські заяви – це заяви для його внутрішнього електорату. Електорат Фіцо, він антиукраїнський і проросійський. В Словаччині такий електорат є. І більш того, якщо раніше Фіцо все ж таки грався в соціал-демократію, то він зараз йде в такий консерватизм, він намагається достукатися до електорату навіть ультраправих, перехопити їх, і для цього і він особисто, а особливо його якісь члени команди роблять відверто недружні щодо України заяви і дружні щодо Росії. Ну, наприклад, остання заява міністра закордонних справ про те, що Росію треба простити. Ну,
Заяви, але не дії.
але не діє. Але йому дуже це потрібно. Дії теж є. Нагадаємо, Фіцо єдиний із лідерів ЄС, який прибув на парад Путіна 9 травня. Навіть Орбан не приїхав. Приїхали з Європи Фіцо і Вучич. Тобто для всіх це було настільки токсично, але Фіцо приїхав. Тому що йому треба от перед своїм електоратом показати, що ми послідовні, ми за мир, ми за відновлення відносин з Росією. Тут важливо те, що, за думкою багатьох словацьких політологів, Фіцо готується до дострокових виборів. Більш того, вперше, Фіцо четвертий раз прем'єр-міністр, і вперше, от це нинішнє прем'єрство, де він з першого дня працює з оглядкою на дострокові вибори. Є певні думки, що він готує вибори на початок наступного року. Принаймні, його партія зараз активно скупає білборди по всій Словаччині, якраз на перший квартал, тобто десь в березні, можливо, ці вибори. Але навіть якщо їх не буде, тому що Фіцо не впевнений про своїй перемозі, він постійно намагається підігрівати свій електорат. Але є інший момент. Фіцо не Орбан. Орбана вся влада в Україні. ЗМІ, монобільшість, все-все-все. У Фіцо цього немає. І Фіцо розуміє, що в нього немає потенціалу сваритися із ЄС та його лідерами, наприклад, з Німеччиною. І тому він може зробити купу антиукраїнських заяв, а потім приїхати в Брюссель і все підписати.
Я, до речі, от хотів якраз про це сказати. Моя спеціалізація – це не Словаччина, а Угорщина, про яку ми також на каналі часто говоримо. І, да, до речі, перед тим, як я про це скажу, я нагадаю, не лише відео про Словаччину, не лише відео про Угорщину, а й про всіх сусідів України і загалом про роль України на європейському континенті. Все це ви побачите, якщо ви підпишетеся на наш канал. Тому, звичайно, якщо ви цього не зробили, зробіть зараз. А тепер, от, власне, що я хотів сказати. Наскільки я повідомлений від навіть західних політиків, вони, коли спілкуються зі словаками, а передусім із особисто Фіцо, кажуть, що Його розриває, і він дуже обурюється, коли його порівнюють з Орбаном. Він хоче підкреслити щоразу, що він не Орбан. Він конструктивний. От, типу, попри те, що вони часто виступають на одному, на темному боці сили, але для Фіцо важливо показувати, що він не такий. Зокрема, наскільки я це розумію, через те, що Фіцо бачить, Орбан нерукоподаваний і непритомний у своїх як політичних кроках. Тобто він не намагається бути частиною європейської тусовки, європейської родини, європейських домовленостей. Фіцо не хоче бути таким ізольованим, як він, і тому намагається максимально дистантуватися. І от для мене, як для людини, яка спостерігає просто за цим ззовні, і при цьому як для українця, для якого важливо, що буде з нашою державою, для мене важливо, як ми можемо зробити, щоб і в діях Фіцо ми дійсно не бачили орбанізму. От у Орбана величезна проблема, яка б'є по Україні, це те, що йому по барабану, що йому каже там Мерц, Макрон, а тим більше Урсула. Він відкрито наїжджає на Єврокомісію по центру Будапешта і взагалі по всіх угорських містах висять банери проти Урсули фон дер Ляєн особисто. Тобто він навіть не намагається робити якесь тло для того, щоб зрештою домовитися. От Фіцо лишає, я так розумію, простір для того, щоб навіть у питаннях, можливо, членства в НАТО, можливо, якихось інших речей, щоб робити крок назад. І в такому разі, якщо він це лишає, то хто може натиснути на нього, щоб навіть у тих питаннях, де він іде проти України, він все-таки погодився на потрібні рішення?
Знаєш, нещодавно у Братиславі була справжній такий політичний землетрус, який спричинив Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини. Мерц зробив таку цитату, що якщо Угорщина та Словаччина будуть блокувати якісь безпекові питання ЄС, то ЄС знайде можливість йти вирішувати їх без цих країн. Для Фіцо це став шоком, тому що така риторика раніше була тільки щодо Угорщини. Як потім казали німецькі політологи, це була, ну, певна мірка обмовка Мерца. Він відповідав на питання, це була спеціальна заява, така виміряна, а просто відповідь на питання. І він оту риторику, яку він завжди використовує зараз проти Орбана, використав і щодо Фіцо. Для Фіцо це став шоком. Вони почали просто завалювати Берлін, всякі заяви: давайте зустрінемося, давайте поговоримо, давайте вирішимо питання. Тобто, очевидно, що для Словаччини сваритися з от такими країнами, як Німеччина, особливо маючи слабку коаліцію, особливо маючи проблеми з бюджетом, а Словаччина все ж таки отримуючи європейської допомоги, просто не з руки. Фіцо розуміє, що Орбан може сваритися, і його медіакорпорація все покаже, як треба, а він не може. І якщо він піде на сварку з Німеччиною, То якщо все ж таки будуть вибори дострокові чи все ж таки строкові, до речі, коаліція вже майже 2 роки, тобто Фіцо наближається до екватору свого прем'єрства, ну, все ж таки це різко послабить шанси. І другий момент, все ж таки, Угорщина наразі найбільш антиукраїнська країна в ЄС. Словаччина на третьому місці, посередині Болгарія, але тим не менше, всі опитування показують, що все ж таки симпатиків України більше, ніж противників. І це великий плюс. Да, Фіцо намагається зробити саме цих людей своїм ядром, але йти повністю проти більшості він теж собі не може дозволити. І ти знаєш, в принципі, основна проблема полягає в тому, що Фіцо певною мірою випустив джина, з яким він не знає, як впоратися. Тобто Фіцо виграв вибори, які були попередні, на антиукраїнській риториці, на тому, що Словаччина не буде посилати війська в Україну і так далі. Тепер, коли він їде в Брюссель, про скасування санкцій проти Росії, до речі, це важливо, вони переконали, що словацька економіка дуже страждає через ці санкції, якщо санкції скасують, що Словаччина просто розквітне. І що це проблеми, всі проблеми не тому, що там Фіцо щось не доробив, а тому, що ну, от європейці змушують нас вводити санкції і обмежувати там в російських дешевих енергоресурсах. Так от, і тепер, після всіх цієї риторики, кожного разу, коли він їде в Брюссель і підписує щось, що, в принципі, суперечить цьому, наприклад, про продовження санкцій, виходить його партнер по коаліції Андрій Данко, це лідер маленької словацької національної партії, яка вже тепер не має шансів пройти у наступний парламент, і починає його мочити, що Фіцо брехло, що Фіцо обіцяв скасувати санкції, Фіцо не скасував санкції. Що от дивіться, що от я за Фіцо, але я так обурений, що він це зробив, невже він бреше нам? От, і для Фіцо це проблема. Він створив цього дракона, для нього цей Данко – це, в принципі, дрібничка, тобто політик вже без рейтингу і без майбутнього, але він створює для нього проблеми. Він б'є по його больовим місцям, тобто Фіцо створив ці проблеми сам, щоб виграти, а тепер він не знає, що з цим робити.
Ну, так чи інакше, нам за словацькою політикою лише спостерігати, не брати в ній участь. І побачимо, якщо навіть будуть дострокові або, зрештою, строкові вибори, то хто в них виграє. Навіть Фіцо у Словаччині не завжди, і якщо він програє, то швидше проукраїнським силам. А ми у «Європейській правді» будемо слідкувати за тим, що буде відбуватися у наших сусідів, і не лише. Лишайтеся на нашому каналі.
Бувайте!